Привіт-привіт! Ви на каналі Month. І сьогодні у нас не розпаковочка. Ой, ой, ой. А сьогодні у нас обзор на каталожик. Він вже мав бути давно. Ну, не дуже давно, але він вже мав бути. Але, ну, <laughs> я забулася <laughs> трішки. І так, давайте вже дивитися, які тут колекції, і будемо оцінювати їх. І так, це колекція котики. Вона мені, в принципі, дуже подобається. Тут дуже прикольні такі котики, вона на одну сторінку. Я чогось думала, що в мене буде все на одну сторінку, тим більше, ну от, він дуже маленький. Не знаю, можна навіть поміряти. <laughs> У мене ось є лінійка. Так, тут у нас 14 з половинкою, а звідси, так, це 15, чи у мене, ну, у мене стара лінійка. Так, 15. Ну, 21 десь так. 21. А тут скільки ми казали? 14 з половиною. Ну, досить маленький, я б сказала. І так, мені всі котики звідси подобаються, крім оцього. Він самий простий вийшов. Навіть оцей прикольніший. <laughs> Ну ладно. Так, стоп, камера. Фокусуйся. Друга колекція. А, ми не оцінили. Котикам я ставлю 7 з 10. І так, лапки. Чесно, я цей. Ой, я прям так на лапках. <laughs> Я не фанатію від лапок, вони мені не сильно подобаються. Але лапки прикольні вийшли. Тут дві, звісно, порвані. А ця вроді теж порвана. Так, три. І так. Скільки з 10? Давайте 6 і 6 з половиною. І так, новорічна їжа. Ось такі от дві сторіночки. Пряник, кексик, якийсь напиток, кексик, льодяник і льодяник. Давайте, скільки з 10? Ну, чесно, мені оце от, оце от і оце от подобається, а оцей. І пряник теж я перекосила, не подобається, но <clears throat> давайте 6 з 10. Чехли на телефон. Чесно, я не хотіла це, ну, таку от колекцію, але все ж таки вирішила якісь зробити. Так, ось такі от з ромашками, з гусьом дуже прикольні. Я б чесно собі в реальному житті хотіла такий. Або з котом, такі от на зиму. Кіт, сніговичок прикольний, смайлики, купа смайликів. Are you okay? З тобою все гаразд? І ведмідь нас питає, чи з нами все окей.
Ну, навіть не знаю, давайте поставимо, ну ладно, прикольні малюночки, того 8. Давайте навіть 9 з 10. І так, колекція «Збери свій букет». Мені вона дуже сподобалась, тому що я не знала, що нам коли попадеться. Того 8,5 з 10. Приготуй сніданок. Чесно, прикольно. Мені дуже сподобалось. Тож, ну, я навіть сама, чесно, на пару секунд забула, що я готую. Така, а що ми готуємо? <laughs> Але прикольно. Давайте поставимо 8. Далі дорого-дешево. Ось такі чіпси, Skittles і ось такі от цукерки. Пряничний будинок, пряник, хуба-буба, та хуба-буба і турбо. Чесно, прикольна колекція, мені дуже сподобалось. Давайте поставимо. Ну, не прям дуже сподобалось. Ну, давайте так само 8. Далі. Піца. Так, ну, чесно, я б поставила навіть 6, тому що, ну, тут 3 помідора, 3 сосиски, салямі, 3 гриба і один листочок. Чесно, нам попалось на кінець. Вроді або 3 гриба, або помідор і 2 гриба. І я зразу сказала, що ми беремо всі пакетики, того що там одинакове. Тому, ну, не знаю, ну, давайте хоча б 5,5 з 10. Мафія. Класна колекція, я зразу кажу, що 9 з 10. Тут дві сторінки. То, що вона мені дуже сподобалось. Потім я забула, хто мафія, оцей чи оцей. Я вже думала, що він лікар. Чи оцей думала, що він мафія, чи от, який от оцей, чи оцей. Я вже забула на той час, хто був мафія. У нас навіть лікар був. Ось. Так, ідемо далі. Малюнки по клітинках. До речі, я бачила в одної паперової блогерки так само, як я, колекція малюнки по клітинках. Якщо вона взяла цю колекцію ідейку у мене, мені дуже приємно. Але я не знаю, чи хтось ще робив таку колекцію, тому що я побачила свій старий блокнот, в якому були ось такі от малюночки по клітинках, того я вирішила зробити цю колекцію. І ці всі малюночки це з того блокнотика.
І так, ну давайте поставимо 8 з 10. Далі Бікіні Ботом. Такі от персонажі. Це, до речі, так само наклейки були. Ось. Чесно, ну давайте. Мені не так, ну, не аж вау. Того, ну, 8 хай, ну, 7 і 5. Так, купальники Сінсей. Ось ці от три любимі, ці нелюбимі. <laughs> Того, якщо отак от дивитися, 10. А так давайте дев'яточку і ще й плюс там дуже круті пакетики, дуже гарно відкривалися. Ну, не всі, але. Ой, це моя нелюбима колекція. Це футболки. Я зразу оцінюю на 5 з 10. Мені не сподобались. Це колекція від моєї подружки Макдональдс. Ось такі от прикольні пакетики. Мені дуже подобається ось це от, як воно називається? Гамбургер. Хай буде гамбургер і нагетси. Тому давайте поставимо 8,5 з 10 або дев'яточку. Давайте 9. 9, так, давайте 9. Я знаю, яку я оцінку поставлю. Це моя сама любима колекція. Ось. Ось така от свічка, щітка, Нівея, дуже крута резинка. Діор, це рум'яна вроді. Духи, такі в мене є. <laughs> Щітка, ще духи, зеркальце і ось такий крабик. Чесно, духи сюди не вписуються. І помадка, бо якщо б без них, аж замість них щось інше, а мені здається, було б колекція дівчата розові чи якось так. 10 з 10. Мені дуже подобається. Зараз я розкажу мінус. <laughs> Так, перший мінус, воно на двохсторонньому скотчі. Я можу навіть зняти, напевно. Так, ось, бачите, я вже знімаю. Спокійно можу зняти. <laughs> Котики, котики вау. А от мені, я не знаю, що в мене в голові було, коли я робила цю колекцію. Така, ай, буде на цьому. Угу. Ну ладно, якщо б там два коти було, там чотири.
От мінус в тому, що я малювала на цьому от і на цьому клеїла, того навіть не знаю, яку оціночку поставити. Цей кіт саме прикольний. Чесно, я б оце от зняла, кота відклеїла, приклеїла собі тут, <laughs> десь за столом. Ай, ну давайте. Ну ладно, коти прикольні. Ну, хоча б давайте сімірку і 7, і 5 з 10. Так. Не знаю, мені майже всі колекції подобаються. Но найбільше мені прям дуже-дуже сильно подобається колекція для, ну, речі для дівчат. Просто суперово вийшла, кольора ідеальні, просто супер. Ставлю їй лайк, <laughs> ви також поставте вподобайку. І на цьому все. Ми закінчили огляд на ось такий от каталожок. Ось він не сильно пухляш. А ми зустрінемося з вами, надіюсь, в скорому часі, того що я приготувала новинку. Так що я думаю, що сьогодні ще одне відео вийде 100%. А на цьому все. Всім па-па-па-па!